Привіт, друзі! Давайте сьогодні потренуємося в стилі воркаут. Ми виконаємо з вами 10 вправ, які максимально завантажать найбільші групи м'язів в нашому тілі. Це буде весело, це буде продуктивно, ви зарядитесь енергією і відчуєте роботу всього тіла. Пішли? Це тренування не вимагає попереднього розігріву, але якщо ви відчуваєте, що вам це потрібно, обов'язково це зробіть. Кожну вправу ми будемо робити 40 секунд. Я буду пояснювати вправу, а далі ми будемо її виконувати. Вправ у нас буде 10. І ми починаємо. Перша вправа, така запускаюча лімфоток, називається вона шейкінг. Ми будемо просто трусити ручками, активні мають бути зап'ястя, і злегка відривати п'яти від килимка. Я включаю таймер на 40 секунд, і ми починаємо. Поїхали. Дихаємо носиком. Коліна м'які, п'яти кожен раз відчувають килимок. 40 секунд минуло. Стряхнули ручки, стряхнули ножки. Наступна вправа. Ми будемо робити кроки зі скручуванням корпуса. Права нога крок вперед, в обох колінах прямі кути, заднє коліно нависає над килимком, і ми робимо скручування корпуса до тієї ноги, якою ми крокуємо. Це може бути з руками, руки можуть бути на поясі, так як вам зручно. І чередуємо ножки в одну сторону і в іншу сторону. 40 секунд, починаємо. Слідкуємо за поставою.
І завершили 40 секунд. Наступна вправа. Ми стаємо в положення на 4, зап'ястя під плечима, коліна нависають над килимком. Маківкою тягнемося вперед, куприком назад. І це в нас одна пряма лінія. Уявіть, що на вас поклали палицю, і вона з вас не падає. З цього положення ми будемо перекатуватися в собаку мордою вниз. Ви можете притуляти п'яти до килимка або лишати їх у повітрі, як у вас виходить. І знову вертаємося назад і контролюємо положення корпуса. І знову горка. 40 секунд. Починаємо. Останній. Добре. 40 секунд минуло. Наступна вправа. Велосипедист. Опускаємося через бік на спинку. Збираємо ручки на потилиці. Притуляємо щільно поперек до килимка. Підіймаємо ножки, натягуючи носочки. Стопи не паралельно підлоги розміщуємо, а трохи вище. І працювати ми будемо, направляючи протилежний лікоть до коліна. 40 секунд. Поїхали. Віддаємо вагу голови в руки і працюємо в комфортній швидкості. Я люблю швидко.
Добре, завершили. Через бік підводимося і стаємо в положення планки. По черзі тягнемо долоньку до протилежного плеча. Нам важливо, щоб в момент, коли ми підтягуємо руку, максимально скорочувати відстань між стегнами і ребрами. Тобто ми як збираємо цю зону, трохи підтягуючи таз вверх, тим самим активуючи ще більше зону м'язи пресу. Поїхали. Коліна прямі. Достатньо. Давайте трохи розслабимо зап'ястя. Потрусили, розкрили грудний відділ, зоною кулончика потягнулися вперед, опустили плечі, зібрали лопатки. Добре. Далі у нас положення на 4. По черзі підіймаємо одну ногу вверх, потім іншу, зберігаючи прямий кут в коліні. 40 секунд. Поїхали. Спина не прогинається. Не втрачайте голову, шия, продовження спини. І виконуємо без ривків. Лікті прямі, слідкуйте. Достатньо. Розслабили зап'ястя, розтерли їх. І ми підводимося. Розкриваємо ножки широко під кутом 45 градусів. Руки розводимо в сторону. Якщо у вас вже втомилася трапеція, ви можете прибрати руки на талію. Ми будемо разом з пружинкою по черзі підіймати п'яти вгору. 40 секунд. Поїхали.
Направляємо лобкову кістку вверх до нижніх ребер. І завершуємо. Підводимося, збираємо ножки і теж струшуємо з них напруження. Знову на килимок. Долоньки дивляться пальчиками вперед, стопи під колінами. Згинаючи лікті, ми тягнемося тазом до п'ят. І в цьому положенні ми починаємо пружинити в ліктях. Включаємо таймер. Таз біля сідниць, таз біля п'ят. Поїхали. Згинаємо лікті. М'яка пружинка. Відслідкуйте зараз відчуття. Можливо, десь якісь м'язи відчуваються сильніше. Угу. Добре, 40 секунд. Завершили. І в нас лишилося дві вправи. Ми збираємо руки в замочок, розводимо лікті в сторони, виходимо в положення планки і будемо по черзі виводити ножки в сторони настільки широко, наскільки вам комфортно. Вбік, назад. Легке торкання назад. 40 секунд. Направляємо пупочок до хребта. І має бути преактивована зона тазового дна. Ще трохи.
І завершили. Супер. Остання вправа, вона буде і компенсацією на м'язи пресу, і розтягненням передньої поверхні стегон. Тобто м'язи згиначі, які у нас страждають, коли ми довго сидимо. Ставимо ліву долоньку на ліву п'яту. На вдих, обов'язково на вдих, виштовхуємо таз вперед і за правою рукою розтягуємо себе в діагоналі. Опускаємося, змінюємо руки, вдих, знову таз вперед. Коліна широко не розставляйте, так, щоб вам зручно було спиратися на них. 40 секунд, поїхали. Не поспішайте, встигайте виштовхувати таз. Відчуйте приємне розтягнення бокових арок. І останній раз. Добре. Наші 10 вправ непомітно минули. Якщо навантаження вам було мало, ви можете повторити цей комплекс ще раз. І обов'язково поділіться з тими, кого ви любите. Я вдячна вам за увагу. Ми продовжуємо зустрічатись з вами під час війни в ефірах, які я викладаю в Інстаграм і в Ютуб. В шапках усіх профілей є посилання на один та інший ресурс. Я вдячна вам за увагу. Виконуйте інші мої тренування. Рівень навантаження завжди різний, є йога, є бари. І я буду вдячна вам завжди за коментарі.